Вітаю! Всі ми знаємо, що впевненість в собі – це наша можливість відкрити будь-які двері і рухатись по життю так, як хочеться саме нам. Але, на жаль, час від часу всі ми стикаємося з проблемами з самооцінкою, самоцінністю. А ми можемо постійно себе порівнювати, вважати, що ми недостатні. Це все може десь спровокувати нас загубитися на цьому шляху. Загубитися, розгубитися і не знати, куди рухатися далі. Тому ми запускаємо терапевтичні групи «Стосунки з собою». Я, Дарина Полянська, клінічна психологиня, засновниця Українського психологічного хабу, запрошую вас долучитися до нашого теплого простору, теплого ком'юніті, де ми разом будемо вчитися, аналізувати, рефлексувати, шукати ті когнітивні упередження, які не дають можливості рухатись вперед. Де я буду ділитися з вами техніками, які допоможуть вам покращити, відновити свою самооцінку, де ми будемо вчитися будувати потужні особисті кордони, де ми, знаєте, щось свого роду повіримо в себе і дозволимо собі все, що хочеться саме нам. Ми будемо зустрічатися раз на тиждень. Ми будемо працювати з різними техніками, виконувати різні домашні завдання, аналізувати і допомагати один одному подолати свої певні складнощі у стосунках з собою.